Пропоную пограти в гру. Для цього нам потрібна допомога одного з батьків, аркуш паперу, різнокольорові фломастери трьох кольорів і два кубики. Один з позначенням кольору, інший з крапочками. Ну що, починаємо? Спочатку попроси допомоги матусі, яка намалює на аркуші паперу різні цифри від одного до десяти. Тож починаємо нашу гру. Для початку бросаємо кубик лише з крапочками. І скільки у нас тут крапочок вийшло? Так, шість. Шукаємо цифру шість. І закреслюємо всі цифри шість. Так, де ж ще? Все, більше немає. Бросаємо наступну. Яка у нас виходить? Скільки крапочок? Так, п'ять. Значить, будемо шукати цифру п'ять. Закреслюємо цифру п'ять. А тепер пропоную ускладнення. Граємо двома кубиками. Перший кубик показує цифру, інший кубик показує колір. Так, яка це буде цифра? Це буде цифра два. Якого кольору? Зеленого. Шукаємо цифру два зеленого кольору. Закреслюємо її та продовжуємо. Яка цифра? чотири. Якого кольору буде? Жовтого. Шукаємо, де у нас жовтого кольору цифра чотири. Закреслимо її. Також, тож давай приєднуйся і поіграй з батьками в цю гру.